Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся, давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні про те, як же на нас впливає місяць без курсу, що він з нами може зробити. Так от, читала я астропрогноз на третє серпня на неділю і казала сама, що місяць без курсу буде із четвертої нуль сім по дев'яту ранку. І от, <laughs> рано-раненько поставила я варити кашку. Молочко думала, поки закипить, то я швиденько гляну до курчаток, подивлюся, чи у них є водичка. Ну, я ж швиденько, правда? От, побігла, подивилася до маленьких, долила їм водичку. А тоді, думаю, швидесенько до середульших, чи в них є водичка. Побігла, налила середульшим. Ну, як же ж не, не заглянуть до старших курчат? Побігла до старших курчат, ага, ще треба підсипати їм корму, підсипала корму, а ще, думаю, кабачка я їм уріжу, кинула кабачка, іду я на кухню, а там моє молоко, самі знаєте, да? Але, дякувати Богу, все не витікло, бо я маю таку звичку змащувати із середини края каструлі олією, і молоко підніметься шапкою, і все не витече. Трошки збігло, ну, може, ложка. Але мити плиту прийшлося, посміялась, подякувала за те, що місяць без курсу научив мене, що треба бути уважною. Але я вам хочу сказати про те, що не тільки мене може відключити місяць без курсу. Місяць без курсу робить такі провали в пам'яті. Людина може забутися от на рівному місці, що вона тільки що робила, де поклала ключ, чи виключила газ, чи що з нею робиться. От, от такий вплив на нас має місяць без курсу. І не тільки такий, а ті люди, які за кермом, а ті люди, які у лікарні медсестра поставила крапельницю і, і ще чимось зайнялась, або ще щось зробила не так, як хотіла. От, от як ви думаєте, як на нас може впливати місяць? Це не тому, що ми якісь пришелепкуваті або пам'яті у нас немає. Ні, просто місяць без курсу вибиває людей із колії. Так що ще раз і ще раз і ще раз будьте уважні, будьте зосереджені. Повторюйте про себе, от, да, я поставила молоко, і треба було мені повторювати, даючи курчаткам водички, наливаючи, треба було повторювати мені, що на плиті молоко, на плиті молоко, от тоді б воно точно не збігло б. Любі мої, це малесенький приклад. От. Але він підказує нам, що Місяць з нами не шуткує, він на нас дуже впливає. Енергетика місяця на нас дуже впливає. Так що нехай вона впливає в позитивному ракурсі в такому. А я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.